Найцінніше, що ви можете дати іншій людині, це любов, тепло та увага. Я люблю каліграфію за те, що часто листи, немов невидима ниточка між двома закоханими, які зараз з якихось причин не разом. Можливо, це освідчення в коханні, чи пропозиція руки і серця, чи просто нагадування про важливість ваших почуттів. Це романтично і поза часом. Звісно, нічим не менш щирою буде ваше СМС коханій людині. Але лист – це час, це жест, це підготовка. Ви показуєте людині, що турбуєтеся, що хочете виразити свої почуття унікально. Писати листи коханим – найкраща частина моєї каліграфічної роботи. Коли ми обираємо чорнило, папір, пакування, коли я читаю те, що маю написати, коли ви пишете, що вийшло неймовірно гарно і це саме те, що потрібно. Я дуже ціную це і кожного разу щиро тішуся, бо хто б що не казав, що люди змінилися і немає віри в кохання. Але ось воно, воно є. Я бачу це кожного дня і відчуваю себе в такі моменти каліграфічним купідончиком. А значить, не треба зневірюватися в коханні, пам'ятайте, що ваше чекає на вас попереду, і всьому свій час.